Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Тарас Надворний.
Е, як ви здобули такого успіху в шахах?
Я граю в шахи вже дев'ять років і, ну, я багато тренувався, я грав в шахи в інтернеті, грав в житті бага- в багатьох турнірах. Зараз у мене поки що другий розряд, але я думаю, що скоро виповню перший.
Мгм. Добре. Чому вам сподобалась іменно ця професія?
Ну, мені шахи дуже подобаються, тому що ця гра дуже цікава. І тут, мож, тут, тут можна і рахувати варіанти, проводити атаки, дуже багато чого можна тут робити.
Мгм. Дякую. Е, можете пояснити е, нашим підписникам е, ваш успіх?
Ну, щоб добитись такого успіху, треба багато тренуватись. Можна тренуватись як самим, але це буде тяжче, а можна тренуватись з тренером.
Угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, декілька слів для наших е, глядачів.
Я вам е, совітую грати в шахи, тому що шахи вони розвивають ваше мислення, а також е, ця гра по дослідженням продліває життя, тобто шахісти живуть е, на п'ять років десь довше.
Ага. Дякую. Ви були на каналі Тарас Бульба. <laughs> Дякую за перегляд. Всім пока.